Сухпай на війні – річ незамінна. Втім, при першій ліпшій нагоді бійці Арея поспішають до їдальні за класичним першим, другим і компотом. Тим більше, що все це дуже смачно. Наша знімальна група перевірила. На кухні батальйону «Арей» раді догодити бійцям.
Вони біжать, вони обіймають, вони дівчата, ми такі вас раді бачать, у нас сльози на очах. Це, ну, тяжко дуже, особливо коли буває там, ну, така, там, ну, як це ж, да, було на наступ, то коли переживаєш, коли ми тут всі на кухні з дівчатами збираємося, ми, ми просто плачемо і за кожного переживаємо. Серце болить за кожного просто. Тому що казали зразу, як я сюди попала, казали, не привикай ні до кого. Так не можна <laughs> не привикнути. Що до різного чоловіка привикаєш, як не крути. Ну, тяжко.
За штатом Лариса – начальниця лазні, проте на рівні з іншими охоче частує бійців смачненьким.
Криворіжці, миколаївські, херсонці в нас. У нас всі полюбляють борщ український, картопля з м'ясом, борщ український, пиріжки смажені, блини. Ну, все їдять.
Спецзамовлення готуєте там на день народження, наприклад?
А, ні, на день народження не готуємо, але ж як просять хлопці, ми привеземо вам качку, ви запечете нам качку, то звичайно запечемо. Кажу, що не запечемо.
Після смачного обіду можна і до справи. А це локація, яка дивним чином змушує російську техніку працювати проти її власників. Колишніх. Завдяки вмілим рукам наших бійців, трофейна техніка тут повертається до строю.
Тут ходить поршень, от дуже часто таке буває, що попадає осколок, зігнуло, все. Поршень не ходить, він не робить. Тобто, а з трофейних можна зняти ту же трубку, подшаманить, поставити і буде все робити. Та тут багато що таке. То кришки, то затвори, то пружина лопнула. Ну, цим комусь треба займатися.
Робочий процес кипить і у цій невеличкій кімнаті.
три де-принтери, їх два штуки в нас, о, на яких ми друкуємо, ну, майже все, що нам потрібно і актуально в даний час. М, Наприклад, зараз в нас друкується для збросів кришечки, все інше вже надруковано, ось повним ходом ударники, все. І вже ввечері це піде хлопцям. Вони приїдуть забирати. Ви приїхали тоді, коли я вже все віддав. Я вчора на мене була надрукована партія, хлопці приїжджають там раз в два-три дні, я їм віддаю і вони користуються.
І про мімімішну локацію вельми умовного тилу Арея. Що ти, як ти? Норм? Окей. Суворим по своїй суті воїнам ніщо людське не чуже. Саме тому вони облаштували невеличкий звіринець. В ньому є і бджоли, і каченята, і навіть кролики.
Маємо таке невеличке підсобне хазяйство. Ну, це так, більш для душі, не для їжі. Ну, вони плодяться щось як кролики. То тут є такий побільший, тут поменше воно.
І про солодке.
Держимо бджіл. Є у нас бджоли, побратиму тут на деревині недалеко спіймав рой, місні нам віддали вулики, то ну, так от держимо бджіл.
З медом будете?
Ну, будемо з медом, так. Курчата, каченята теж є. Предлагали нам ще місні козу, ну, з козою якось не заладилось, бо не маємо часу на козу.
Вдихнути умовно мирного життя і знову на позиції, туди, де сьогодні відбуваються головні події українського контрнаступу, до якого прикута увага світу. Батальйон «Арей» продовжує свою щоденну важку роботу. Олег Ендрексон, Олег Каплій. Цей день.